Привіт, привіт усім, друзі. Тихо, Бумік аж підскочив, він спить. Дякую, мій котик настрашився. В хаті так тихо, я сиділа в телефоні, але як заговорила, бідака підскочив, не знаю, що робиться. Добре. Що в нас? У нас на порядку денному немає нічого солодкого. Абсолютно нічого немає солодкого. Ні до чаю, ні до кави, нічого взагалі. Я хотіла, друзі, пекти сьогодні одні тістечка, але мені треба така штучка, там закладається в м'ясорубку. Вона на м'ясорубці робиться. І я згадала, що вона у мами, та штучка. А щось думала, що вона у мене. Ну добре, то не важливо. Треба буде собі нагадати та й взяти в неї. Значить, що? Значить, я стаю щось спечу швиденько. Щось на швидку руч, я не знаю що. Щось на швидку руч спечу. І цей. Щоб мати до кави. На дворі в нас холодно, друзі. Тільки що ходила на обід обходити господарку, нагодувала їх, дала їм сіна і таке зимно страшне. Мороз знов бере. Цієї ночі має бути, у нас там тої було десять, а цієї показує мінус дванадцять. Ще буде холодніше. Добре. Наразі ми в хаті, в хаті тепло, затишно, комфортно, <laughs> можна ставати щось пекти. Насамперед буду пекти кексики. Тут в мене є три яйця, сто п'ятдесят грам цукру. Зараз гарненько зіб'ю. Так, збила. Розпушувач для тіста або порошок для печива. Хто що має, один ефект дає. десять грам. Додаємо. п'ять столових ложок молока. Я зараз відкрию. чотири, п'ять. Ванілін, друзі, даємо. У мене ванільний цукор. Хто не має ванільного цукру, можна дати звичайний ванілін, але трошки ваніліну, бо він дуже концентрований. Так, збиваємо то все. Пів пачечки маргарини. Друзі, я купила цей раз тортова. Досить вона добра для кексів. Я не знаю, що собі спрактикувала, що тортова маргарина найкраще мені для кексів підходить. Але що, половинку я беру, відрізаю і візьму мікрохвильовку, трошки розтоплю. І тоді зіб... виливаємо.
І мука. Зараз зіб'ємо спочатку з маргариною. По рецепті, друзі, один стакан муки. Але ви собі беріть один стакан. Буде так, може, краще. А я вже собі дивлюся по консистенції. Так. Зараз зіб'ю, подивлюся, яке воно виходить. Чи ще додати? Дуже ріденьке. Там, друзі, трошки більше, ніж. Бо я давала колись, як тільки почала пекти їх, то давала все один стакан. Але ліпше дати трошки більше. О. Отаке буде ідеальне тісто. І наповняємо формочки. У мене силіконові. Є залізні, але мені щось більше подобається силіконові. Трошки більше за половину. Ось десь так. Духовку я вже включила, щоб розігрілася. Все. Поки кексики печуть, я швиденько ще замішаю на шоколадний шар. Мільйон разів його пекла, мільйон разів його показувала, там нема що пекти. Так просто і легко, і доступно. Там, де всього-навсього двісті грам маргарини або масла, хто що там має. Підтопити трошки, одне яйце, тридцять грам горілки і муки, скільки візьме. Головне, щоб не було забите тісто. Всередину ставимо шоколад, вишню, горішок, хто що любить. Зараз швиденько зробимо.
Так, кексики ще допікаю, там кілька є, але хочу показати, ну, будь-які оті гарячі. Перевіряю все, друзі, шпажкою довгою. Бачите, які вони гарні. Це за рахунок тої маргарини, якщо чесно. Вони дуже ніжні будуть і будуть гарний колір мати. Гарно спечуться. Ось такі кексики. Так, тут мені вже спеклися. Зараз візьму собі. Е, спеклися вже, ай, гарячі, шоколадний шар. І, друзі, саме основне, що він був такий гарячий, гарячий, тільки з духовки витягнула. І зразу муку, цукор пудру змолола. І какао. Він такий гарненько пристає і буде добре триматися. Е, через те, що він не солодкий, що там нічого не йде, ніякого цукру. Там йде лише мука, маргарин і е, горілка. Все. Але шоколадка дасть свій солод. А тепер зверху дасть цукор пудра. І буде супер.
Ось. Ну і кінцевий результат. Зверху ще дала трошки шоколади. Кінцевий результат. А, зараз покажу, як всередині той шоколадний шар. Кексики показала, шоколадний шар покажу. Так, і ось такий у нас шоколадний шар. Ой, чекайте, таке гаряче. Шоколада розтопилася. Дуже смачно. Це дуже смачно. Мала пекти одне, спекла друге. Ну, але нічого. Нічого, ще спечу ті на м'ясорубці. Треба піти до мами тільки забрати ту саму форму, що робить. А спекла то, що завжди печу, то, що швидко. Ну, чого ти так дурієш? То, <laughs> так дуріє по цілій хаті ті ігрушки. Гоне, ну а що він має робити? Що він має до роботи? Сортує вправо-вліво, рахує, щоб часом хто не взяв де одної. Ось такий, друзі, сьогодні був день. Зранку боролася з морозом, потім попекла все. Їсти ще готувала між тим. Та й день збіг. Треба йти на вечір будити господарку, ще ні, ще трошки. Я ж не хочу йти на той двір. Ну, але хочеш, не хочеш, тваринки не розуміють того, треба йти, та й все. Добре, друзі. Всім дякую за увагу. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Не забувайте, будь ласка, за вподобайочки, бо вони важливі. За коментарі, за підписки. Я все забуваю казати. Все, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося. Гарного вам вечора. Па-па-па-па.